Мир Божий вам, мир Божий всім, хто любить Слово Боже і відкриває своє серце для Господа, щоб прийняти Його, прийняти Його Слово і жити разом з Богом. Я хочу передавати вам Слово Господнє і ділитися таємницями духовного життя. У попередніх програмах я говорив про демонізацію, про вплив нечистих духів на людей, про те, як нечисті духи, демони, біси можуть входити в людей. Сьогодні я хочу продовжити цю тему, щоб у вас була повна картина того, як нечисті духи впливають і через що вони можуть увійти в тіло людини. І я буду читати текст з Божого Слова, який записаний у післанні до євреїв 13 розділі 4 вірші. Нехай буде шлюб шанований у всьому і ложе непорочне, а блудників і перелюбників судитиме Бог. Говорячи про шляхи, через які нечисті духи входять в людину, я хочу сказати, що є певні Божі правила, Божі постанови і Божий погляд на шлюб, на відносини чоловіка та дружини. Коли люди порушують Божі правила, Божі стандарти, вони виходять за рамки Божого Слова, і цим самим вони дають місце для диявола. І через різного роду сексуальні гріхи нечисті духи можуть увійти в людину. Слово Боже розповідає нам історію про те, як Христос переплив через море, і Він зустрів одну біснувату людину. Дуже нещасний чоловік, який досить довго жив не в будинках, як всі нормальні люди, а демони володіли ним і змушували його жити у тих печерах, в яких ховали людей. Коли Христос виганяв нечистих духів з того чоловіка, він, маючи Господню владу, наказав демону сказати, як його ім'я. Нечистий дух відповів: «Легіон ім'я мені, тому що багато демонів увійшло у нього». Зверніть увагу, що був час, коли в тому чоловікові не було нечистих духів, а пізніше по якихось причинах вони мали доступ, мали право і ввійшли в його тіло, звели його з розуму і довший час мучили цього чоловіка. Саме по тій причині, що нечисті духи і сьогодні вселяються в людей, я і розкриваю цю досить непросту тему.
Отже, давайте ми продовжимо слухати і розглядати згідно Слова Божого ті шляхи, через які нечисті духи можуть вселитися в людей. Говорячи про сексуальні гріхи, через які демони входять в людей, я хочу сказати, що Господь Бог, наш Творець, наш Небесний Батько, створив людину. Він створив чоловіка і створив жінку. У чоловіка та і у жінки є сексуальні потреби. Це нормальне явище, тому що Бог нас з вами так створив. Господь Бог благословляє інтимні стосунки, але тільки у шлюбі природнім шляхом. Щодо гріхів, я їх коротко перерахую. Які речі відносяться до сексуальних гріхів? Блуд – це сексуальні стосунки до шлюбу. Перелюб – це подружня зрада. Далі мастурбація, гомосексуалізм, лесбійство, проституція, зоофілія, педофілія, некрофілія, порнографія, інцест, сексуальний контакт з близькими родичами, сексуальні фантазії, сексуальні збочення, такі як анальний та оральний секс – все це відкриті двері для нечистих духів. На жаль, сьогодні у всіх людей, в кого є інтернет, є доступ до різного роду гріхів. Тому що в соціальних мережах, і в Ютубі, і на багатьох інших сторінках в інтернеті є чимало гріха, пропаганда гріха. За всім цим стоять нечисті духи, які хочуть, щоб люди були розбещеними. Нечисті духи хочуть, щоб сім'ї руйнувалися, а багато сімей зруйнованих через подружню зраду та інші сексуальні гріхи. Нечисті духи хочуть, щоб люди хворіли різними захворюваннями, які передаються статевим шляхом. Нечисті духи хочуть увійти в людину і мучити людину. Тому ми спостерігаємо таке явище, як пропаганда розбещеності різних гріхів. Немає нічого гріховного у тому, коли чоловік думає про дружину, дружина про свого чоловіка. Все, що в шлюбі, це чисте і благословенне Богом. Все, що поза шлюбом або збочення у шлюбі, про що я вже згадував, це відкриті двері для нечистих духів. Дуже часто мені та іншим служителям, які моляться за звільнення людей від демонів, доводиться виганяти саме дух розпусти, дух блуда, дух перелюбу, дух анонізма та інших гріховних речей. Тому важливо берегти себе чистим від цих речей, і тоді демони не зможуть мати до нас ніякого доступу. Хочу сказати ще ось таку річ.
Що коли впливають демони на людину, духи розпусти, люди починають роздягатися. Тобто їхня зовнішність, їхній одяг спрямований на те, щоб спокусити особу протилежної статі. І це теж від нечистих духів. Одного разу я молився за одну жінку, в якій було багато духів, і демони сильно проявлялися через неї. І молячись за неї, я Бога в серці запитую: Господи, поведи мене Святим Духом, щоб розв'язати цю ситуацію. Сила Божа зійшла на мене, і я відчув на собі владу Господа Ісуса Христа. І Бог дав мені розуміння, що зробити. І я сказав: демон, в ім'я Ісуса Христа, скажи, за що ти тримаєшся в ній. І злобним голосом дух нечистий відповів: вона одягалася так, щоб спокушувати інших людей. Я заборонив духу проявлятися. Коли жінка прийшла в себе, я запитав, чи правда, чи було так. Вона підтвердила, що то була правда. Я їй сказав: тобі потрібно покаятися і в серці своєму прийняти рішення поміняти свій гардероб, інакше немає змісту молитися за вигнання. Тому що якщо нечистий дух війшов в людину через якісь відчинені двері, то потрібно ці двері закрити, тобто покаятися і відріктися від того гріха. Тоді є сенс молитися за звільнення, і Бог, як правило, людям, які щиро каються, дає звільнення. Тому для того, щоб ми були в безпеці від проклять, від впливу демонів, від входження нечистих духів в нас, нам потрібно жити за принципами Божого Царства, які записані на сторінках Біблії. Наступний шлях, через що демони можуть увійти в людину, це непрощення та образи. Нас ображають, і ми ображаємо інших людей. Інколи люди ображаються без причини, але є люди, яких дійсно сильно образили. Коли людину образили, в серці біль, в серці рана. Людям важко простити. Але якщо ми хочемо, щоб Господь дав звільнення нам, якщо людина залежна, потрібно простити всіх. Якщо ми хочемо, щоб нечисті духи не мали доступу до нас, нам потрібно не допускати непрощення у своє серце. Простити – це не означає виправдати вчинок того, хто образив. Простити – це означає прийняти рішення, відноситися по-християнськи до тих людей, відмовитися від проклять, від гніву, від помсти по відношенню до тих людей, відпустити від себе і все довірити в руки Господа Бога. Тоді ми чисті. Не раз мені доводилося молитися за людей, за звільнення від темних сил, і саме непрощення було причиною багатьох, що духи не виходили.
І мені доводилося переконувати людей у тому, щоб вони простили своїх дітей, своїх батьків, інших людей, які ображали їх. І, як правило, після того, коли люди від серця прощають інших, Бог дає їм свободу. І нам гірше, якщо ми в серці своєму тримаємо непрощення і образи. Коли нам важко простити, в нас є Господь Бог, який дає силу для прощення. Тому не тримайте непрощення і злість у своєму серці. До добра це вас не приведе. Наступний шлях, через який демони входять в людей, це стан знедоленої людини. Є люди, від яких відріклися інші. Є люди, яких залишив чоловік чи дружина. Є діти, яких залишили їхні батьки. Як себе почувають такі люди? Що вони нікому не потрібні. Чимало людей думають, що вони Богові не потрібні. На основі Слова Божого я хочу сказати, немає таких людей, яких би не хотів прийняти Господь Бог. Ісус Христос на Голгофському хресті був розп'ятий і був відкинутий Богом і людьми. Він молився: «Отче, для чого ти мене залишив?» Чому Христос це пережив? Він був відкинутий через наші з вами гріхи, щоб нас простити і щоб Бог міг прийняти нас. Якщо від вас відреклися інші люди, знайте, Бог вас продовжує любити і хоче прийняти вас. Вам потрібно вірою прийняти звістку про Христа, про всиновлення, про що говорить Слово Боже. Перебування у стані знедоленої людини – це відкриті двері для злих духів. Тому намагайтеся звільнитися від того такого почуття, що ви нікому не потрібні. Шукайте Бога, шукайте віруючих людей, які дійсно люблять Бога. І через віруючих людей, через Слово Боже, через молитву Господь допоможе вам зцілитися від тієї рани або тих ран, які наніс вам диявол через тих чи інших людей у вашому житті. Наступний шлях, через який демони можуть увійти в людину, це домінування, контроль. Є особистості такі сильні по характеру. І не раз буває так, що сильніша особистість домінує, контролює над більш слабкою особистістю. Але Господь Бог ніколи не змушував людей. Бог не тримав людину в такому сильному контролі. Бог любить людей. Відносно послуху одних людей для інших є певні законні Богом встановлені норми. Наприклад, Біблія каже, діти коріться батькам, дружини хай коряться чоловікам, а чоловіки люблять, а не контролюють своїх дружин. Це нормальні речі. Коли такий ненормальний, неадекватний контроль більш сильніших особистостей над слабшими, це від нечистих духів.
Наступний шлях для входження бісів – це стреси, перебування в них, а також ляк. У жінок це може бути після абортів, коли вони пережили насильство, смерть близьких, або людина перелякалася, пережила розлучення, глибокі сварки, скандали, інші якісь неприємні речі. І коли людина перебуває у стресах, духи нечисті можуть увійти в них через це. Також, коли людина сильно злякається, дух страху може увійти в людину. Молився я одного разу за жінку, в яку нечистий дух війшов під час перегляду фільмів жахів. Я знаю випадки, де батьки вели себе дуже-дуже недобре по відношенню до своїх дітей, лякали їх, і діти, деякі сильно злякавшись, стали демонізованими, нечисті духи війшли в них. Наступний шлях, через який демони можуть увійти в людину, це різні гріховні звички, різні гріхи. Для прикладу, зловживання алкоголем, вживання наркотиків та люди, які продають наркотики, теж дають місце для диявола. Куріння, плітки, неправда, переїдання, крадіжки, аборти, матюки та подібні речі – все це відкриті двері для темних сил. Я хочу розповісти один приклад. Одного разу до мене звернулася жіночка з проханням помолитися за неї. Вона розповідала, що щось в неї вселилося. Вона чула голоси в своїй голові. Також вона казала, що спить близько 2 годин, і потім якась невидима сила змушувала її вставати, важко працювати. І ця жінка була дуже виснажена. Я розповів їй про Ісуса Христа. Вона помолилася молитвою покаяння, молитвою відречення від окультизму. І коли я почав безпосередньо молитися за її звільнення, Божа сила зійшла на мене. Я відчув силу Духа Святого. І в той момент, коли Дух Божий почав торкатися тієї жінки, нечисті духи, які були в ній, почали проявлятися. Та жінка впала, і дух нечистий почав кричати: «Я не вийду, не вийду, не вийду». До речі, хтось з вас, можливо, задає запитання, а звідки я знаю, що кричить нечистий дух, чи як говорить нечистий дух? Проявляється це так. Людина спілкується, і я бачу людину, вона адекватно спілкується. Потім в якийсь момент дух може її схоплювати, інколи вираз обличчя змінюється, змінюється голос, і помітно, що людина собою не володіє. У мене були випадки, коли через жінку чоловічий голос говорив «Я не вийду, вона моя» і подібні речі. Так ось, коли я молився за цю жінку, дух нечистий кричав «Я не вийду, я не вийду».
І, молячись за неї, я запитував Бога: Господи, дай мені силу і дай мені керівництво Святим Духом, щоб я вирішив цю ситуацію, допоміг цій жінці. І Дух Божий наповнив мене. І я наказав: дух нечистий, кажи, як ти в неї війшов. І злобним голосом нечистий дух через уста цієї жінки відповів: під час наркозу, коли аборт робила. Я заборонив йому проявлятися, і коли жінка прийшла в себе, то я її запитав, чи було таке, що ви робили аборти? І вона сказала так, коли вона робила другий аборт, щось в неї вселилося. І вона почала чути голоси в своїй голові. Вони зводили її до самогубства, важкість в грудях. І всі ті негативні наслідки, всі ті проблеми почали проявлятися, всі ті проблеми, з якими вона прийшла до мене. Коли люди роблять якийсь гріх, вони відчиняють двері для диявола. І диявол входить в людей і буде мучити людину, щоб зруйнувати максимально все в її житті. Тому потрібно берегти себе від гріха і не давати місця дияволу. Також я хочу сказати, що така річ, як татуювання, Богові не до вподоби. І я молився одного разу за одного чоловіка, в якого було багато нечистих духів, і вони в ньому трималися через татуювання, які були на його тілі. Наступний шлях, через який демони можуть входити в людину, це прокляття. Прокляття є трьох видів: родові прокляття, заслужені і наведені. Родові прокляття передаються від батьків. Ми про це говорили у попередніх програмах. Заслужені прокляття – це для прикладу, якщо хтось продає самогон, і люди клянуть його за це, робить зло для когось, і люди проклинають ту людину, то ці прокляття можуть проявитися в житті тієї людини, і демони можуть війти через те, що хтось посилає прокляття, і ці прокляття заслуговує та чи інша людина. І наведені прокляття. Чаклуни, слуги сатани, які мають певну духовну силу, можуть увігнати демона в ту чи іншу людину, якщо ті люди не пізнали Ісуса Христа, не живуть з Богом. Якщо люди пізнали Бога, вони під Божим захистом. Для прикладу, мене багато людей проклинали, чаклунів, багато інших людей, але воно на мене не діє, тому що я живу з Богом, і Бог захищає мене і мій дім. Але якщо людина не пізнала Бога живого, то нечисті духи через прокляття можуть війти в людину. Також люди можуть самі на себе наводити прокляття, коли вони кажуть: я повішусь, я зійду з розуму, я помру, у мене не буде дітей, я ніколи не вийду заміж, я втоплюся і так далі.
Це накладання на себе проклять. Не можна так робити. Біблія говорить нам, що життя та смерть у владі язика. Тому не проклинайте ні себе, ні своїх дітей, ні інших людей. Воно вам ніколи нічим не допоможе. Слово Боже говорить нам, що народжений від Бога не грішить, але народжений від Бога себе береже в рамках Божого Слова, і лукавий не доторкається до нього. Для того, щоб диявол не мав доступу до нас, нам потрібно жити в рамках Божого Слова, в рамках всього написаного в Біблії. І тоді ніякий біс не зможе увійти в нас, ми будемо під Божим захистом. А ті люди, які вже заплутані в окультизмі, в інших гріхах, для вас є прощення в Ісусі Христі. У Бога є милість для вас. І Бог хоче звільнити вас від усякої демонічної залежності, від усякого демонічного впливу. Тому бережіть себе і шукайте Господа. У нього є допомога для вас.